Десь не вистачає місця в укриттях, а десь неналежний стан спортивних майданчиків. Навчальний рік вже розпочався, однак не всі освітні заклади готові надати учням належні умови для розвитку. До такого висновку дійшли депутати Чернівецької міської ради у результаті перевірки деяких навчальних установ міста. Тож, чи можна вирішити проблеми, знає моя колега.
Навчальний рік вже розпочався, а не всі заклади середньої освіти виявилися повністю готовими до прийому школярів. Попри те, що діти мають бажання відвідувати свої ліцеї та гімназії та навчатися офлайн, без труднощів не обходиться. Десь проблеми з експлуатацією спортивних майданчиків, десь не вистачає укриттів, а десь погано функціонують позашкільні гуртки. Депутати Чернівецької міської ради зауважують, що батьки звертаються до них із запитами щодо подальшої організації процесу навчання їх дітей.
До нас поступає багато звернень від громадян з приводу початку навчального року. Зокрема, вчора ми були на комісії в двадцять сьомій школі. Я також відвідав двадцять восьму школу, де перевірив неналежний, як на мене, стан спортивного, спортивних споруд, які там, зокрема, стадіони. І я зробив протокольне доручення від себе до департаменту інфраструктури, щоб відновити покриття, саме бігове покриття на стадіоні та привести до ладу, тому що ми знаємо, що починається навчальний рік і діти мають займатися на належному рівні на спортивних спорудах.
Спортивний майданчик цієї гімназії є чи не єдиним місцем у мікрорайоні Гравітону, де кожен охочий може займатися спортом у вільний час. Наявність самих лише тренажерів – це не єдине, що потрібно для спортивного куточка. За словами батьків, неналежний стан цього стадіону може бути небезпечним для дітей, адже там нескладно отримати травму. Також є звернення з іншого Чернівецького ліцею, де батьки не зовсім задоволені навчанням у дві зміни.
Знаємо, що є дуже велике бажання від батьків, щоб діти навчалися всі в першу зміну, бо друга зміна, діти повертаються додому вже дуже темна, батьки хвилюються, сирени, тривоги. Тобто, в принципі, є можливість на, забезпечити навчання дітей всіх в одну зміну, але, на жаль, немає, немає можливості забезпечити потребу, якщо у випадку тривоги, сирени, то немає укриттів для всіх дітей.
Водночас, за словами депутатів, цю проблему можна вирішити.
Приміщення там є, і якщо підключитися до вирішення цього питання, кошти теж є в міській раді, то там більше, ніж достатньо приміщень, які б могли б стати укриттям для дітей, саме для всієї кількості дітей, які є за штатом в цій школі.
А також нагадали і про позашкільні гуртки, які займаються спортивним розвитком дітей на територіях навчальних закладів.
Також за моєю ініціативи сьогодні було проголосовано протокольне доручення щодо зміни надання оренди комунальної власності безпосередньо організаціям, які займаються надання послуг з тренування дітей, де було зазначено, що управління спорту має надавати погодження. Це дуже добра ініціатива, тому що управління спорту може робити контролінг саме за організаціями та спортивними клубами, які надають послуги щодо виховання нашої молоді.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.